5 законів, які зроблять твій дизайн охайним і логічним. Вирівнюй, групуй, додавай порожній простір, виділяй і дбай про читабельність. Без зайвих слів, поїхали! Подивися на цей слайд, з ним явно щось не так. Бамс! І тепер він став охайним. Вся справа у вирівнюванні. Перед тим, як створювати слайди, у вкладці «Подання» вмикай напрямні. Затискай Ctrl і тягни вертикальну напрямну десь до 15,6. Знову затискаємо Ctrl і тягнемо тепер вправо, теж 15,6. Знову Ctrl і тягнемо горизонтальну напрямну десь до 8,4. І те саме робимо для нижньої напрямної. Тепер у нас є чіткі поля слайду. Посунемо ліву частину до напрямної і скористаємося швидким вирівнюванням. У вкладці «Основне» упорядкувати, вирівняти за лівим боком і вирівняти за верхнім краєм. До, після. Слайд став охайним. Коли елементи близько один до одного, вони сприймаються як пов'язані між собою. Наприклад, на цьому слайді однакові відстані між всіма елементами, і незрозуміло, що до чого належить. Зменшимо відступи між підзаголовками, основним текстом і іконками. І тепер стало одразу все зрозуміло, що тут є 6 блоків, які стосуються основної теми, написаної в заголовку. Люди часто помиляються в списках, вони роблять однакові відстані як в межах одного пункту, так і між пунктами. Виправимо це і зробимо відстані між різними пунктами більшими. Бамс! І замість каші маємо зрозумілий читабельний список. Зараз я ділюся з вами лише правилами дизайну, а для крутої презентації ще треба вміти переписувати тексти, візуалізувати їх за допомогою діаграм і графіків і прибирати воду. Про все це я розповідаю на своєму міні-курсі 5 кроків до класних презентацій. Як робити презентації півгодини, а не півдня, і де шукати ідеї для своїх слайдів. Я зібрала цю інформацію в лаконічних уроках. Посилання в описі під відео. Додавай порожній простір. Ще трошки про відстані. Щоб твій слайд виглядав гармонійно, дбай про те, щоб елементи не були занадто близько одне до одного. Наприклад, тут картинка і тексти нібито заважають одне одному. Посунемо і трошки зменшимо текст. О, тепер в кожного елемента є своя безпечна зона і всім комфортно. Також не притуляйся до межі слайду, тому що теж виникає враження, що не вистачило місця, занадто тісно, мало повітря. Ми вже розібралися, як налаштувати поля слайду. Просто не виходь за них і буде стильно. Ну а якщо ти хочеш спрямувати всю увагу на одну фразу чи слово, то залиш навколо багато простору, і твій глядач сфокусується.
Червоний стовпчик привертає більше уваги, ніж сірі. Так працює правило контрасту. Використовуй його, щоб керувати увагою свого глядача. Виділяти можна кольором, наприклад, важливий етап роботи, слово в заголовку або цікаву цитату. До речі, пам'ятай про символіку кольорів. Синій асоціюється зі стабільністю, банківською сферою та медициною, зелений з екологією, червоний з пристрастю та силою. Більше того, якщо в аналітиці тобі треба показати, що показники зменшуються, теж використовуй червоний колір, а якщо збільшуються, то зелений. Виділити слово можна підложкою, звичайним прямокутником. А можна розміром. Наприклад, ми розуміємо, що заголовок важливіший за основний текст, а сума інвестицій зліва за суму справа. Цей слайд виглядає дивно, тому що фон позаду нього має дрібні деталі, і текст через це складно читати. Замінимо фон на більш однорідний, і проблему вирішено. Якщо текст все ще не читається, додай напівпрозорий прямокутник, що затемнить фото. Найкраща ідея – зробити градієнт від напівчорного до прозорого. Так ти і текст підсвітиш, і фото затемнювати не будеш. Якщо в тебе заливка фону кольором, то дбай про контраст. Роби скриншот найкращих поєднань фото плюс текст. Тут правило просте: найбільш світлий колір проти найбільш темного. А таких поєднань варто уникати. Жовтий на білому, зелений на синьому. Такими є 5 законів оформлення презентацій. Пиши в коментарях, чим ти вже користуєшся, і підписуйся, тут багато корисного.